Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком. Адже на цьому відео буде розіграш голди, а саме по 500 одиниць двом переможцям, і результати я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Друзі, магазин Twitch дропсів повертається. І найперше, що я хочу сказати, мені в коментарях інколи пишуть, що ага, безкоштовно, невже підписка в $6 це для вас безкоштовно? Наголошую, не путайте Amazon Prime Gaming та Twitch Дропси від Twitch. Twitch – це стрімінгова платформа, де блогери стрімлять ігри. Для нас повертається магазин жетонів, і тут повністю оновлене наповнення нагород. Адже в цьому магазині можна отримати преміум техніку 6 рівня на вибір. І всього тут буде 4 машини. Також епічні 2D стилі, особисті резерви та моє улюблене завдання на X5 досвіду. Я раніше робив розгорнуте відео про Twitch дропси і що це таке. І коротко хочу нагадати, що вам потрібно просто зайти на Twitch, зареєструватися, прив'язати аккаунт Twitch в особистому кабінеті World of Tanks до вашого танкового, а далі просто зайти на Twitch та знайти блогерів з увімкненими Twitch дропсами. Я для прикладу дивлюсь Quick Baby або нашого україномовного Elander WOT. Щотижня всі дропси оновлюються, і вони розділяються на будні та вихідні дропси. Дропси будніх днів діють з понеділка по п'ятницю. За перші 60 хвилин перегляду падає один жетон. Ви його забираєте і починається відлік наступної нагороди. Наступні 3 дропси буднів – це вже не просто жетон, це, увага, бойові завдання. Надзвичайно прості завдання, і просто граючи в гру, їх можна легко виконати. І вже за їх виконання ви отримуєте жетони. Вони отримуються за 120 хвилин перегляду. На вихідні за перші 90 хвилин перегляду ви отримуєте теж жетон. І наступний дропс – це знову ж таки бойове завдання. І пам'ятайте, що новий дропс можна дивитися тільки тоді, коли ви отримали попередній. Магазин буде діяти рівно 3 місяці. І за ці 3 місяці можна зробити 120 жетонів, яких вистачить на одного према 6 рівня. Я однозначно беру собі Тога. Тог – це моя мрія, і ще й 2D стиль під нього. Однозначно, це чудовий шанс отримати цю феноменальну машину на гібуна. Ну, звичайно, жартую, але він мені потрібен в ангарі. За місяць ви будете заробляти 40 жетонів, 8 жетонів напряму, а ще 32 жетони за виконання завдань.
А якщо конкретніше по нагородам, то найголовніші призи — це прем-танки, його величність ТОГ-2, барабанний француз М4А1, польський пудель, Шерман Firefly. Також можна обміняти 15 завдань на X5 досвіду, резерви на досвід, а також, що перше помічаю, так це срібло, загалом 750 тисяч. Так що нагороди в цьому магазині будуть дійсно непогані. Так чому б не користуватися безкоштовними бонусами? Друже, кожного разу, коли ти заходиш в бій на легкому танку, чат гри оживає, ти отримуєш на свій рахунок десятки лесних слів. Але я знаю, що ти впевнений в собі, та щоб розкрити свій ігровий потенціал, потрібно мати відповідну ігрову машину, яка підкреслить твій скіл та дозволить тобі розігнати FPS на максимум. В цьому допоможуть експерти з магазину КТС. Тут можна швидко зібрати нову тачку, підібрати все від материнки до надтихого кулера, щоб ти міг в тишині кемперити в улюбленому кущі. Головне не відволікатися на унікальну підсвітку твого ПК. Переходь за посиланням під відео та обирай необхідні комплектуючі, а якщо потрібна допомога, просто звернись до консультанта на сайті, де ти отримаєш підтримку на голову вище за твоїх союзників. Також саме для моїх підписників діє спеціальний промокод зі знижкою на ігрову периферію в магазині КТС. Друзі, в 2023 році в нас буде реліз нового трофейного обладнання. І це буде трофейне гартування. І це нове трофейне обладнання можна буде отримати, як і все інше трофейне обладнання в бойовій перепустці. І поки чи буде воно в безкоштовній частині, чи у платній, невідомо. А сама бойова перепустка стартане вже на початку весни. Вже налагоджене гартування даватиме вам 11% до запасу міцності машини, 70% до міцності ходової та плюс 25% до швидкості ремонту ходової, плюс 10% до вантажопідйомності, ну і звичайно мінус 70% від втрати, що передається корпусу через ходову при попаданні. А тепер про експериментальне обладнання, яке отримають всі з 8 лютого по 31 березня, так що чекаємо ще один день і всі бажаючі зможуть отримати цю новинку. Забрати це обладнання зможуть тільки ті, хто цього не зробив раніше. Також можна буде отримати за проходження легких завдань, виконати яких потрібно 5 разів, загалом 1500 одиниць компонентів, замість 1400 в попередній роздачі. Отже, експериментальне обладнання отримало свій нерф, погіршення характеристик, як це коментує Wargaming. З погляду ефективності, експериментальне обладнання на рівні налагодження 3 має стояти значно нижче удосконаленого обладнання, тобто бонового, і трохи вище трофейного, яке падає за бойову перепустку. Проте отримані дані показали, що воно значно перевищує наші оцінки, тож ми змінили його параметри відповідно, як показано в таблиці нижче. Таблицю я теж приєдную до цього відео. Так що будемо тестувати і дивитися, що буде далі, і вже скоро отримаємо всі собі на аккаунти цю нову штукенцію.
Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!